Сталося так, що з часом в культурі Ярослава Мудрого і Володимира Великого почали зображати з бородою. Знаєте, у кого ще була борода? У всіх їхніх царьків і всіх інших. Саме у Московії і в Російській імперії. І вони з часом почали малювати спеціально Ярослава Мудрого і Володимира Великого також з бородою, для того, щоб розмивати ці кордони і показувати, ну це ж все одна династія, от вони всі передаються і так далі. Хоча у нас з вами насправді була зовсім інша культура. Ось обличчя справжнього українського князя. Ось так він виглядав насправді. Вуса прекрасні. Це можна побачити із монет Володимира Великого, і з печаток Ярослава Мудрого. Там прямо дуже прикольно, ось так вуса у нього видно, і видно, що немає бороди, є, можливо, легенька щетина. Тому дуже важливо розуміти, навіть перша гривня, яка з'явилася у нас, Ярослава Мудрого, вона була ось така.
Захотілося просто.
А потім ви зараз можете просто загуглити, подивитися, перевидання купюри було, коли у нас уже Росія більше впливу мала в Україні, ви можете подивитися, в перевиданнях Ярослава Мудрого почала з'являтися борода. І це дуже дивно, тому нам потрібно пам'ятати, що це абсолютно різні віхи. Ніякої Москви тоді ще не існувало, і Київська Русь – це наша спадщина. Дякую.